22 числа Василь Попович, 44 роки, з Львівської області, і Сімонов, не знаю як звуть, з Тернопільської області. Обидві справи розглядали судді Дев'ятко і по Сімонову, і суддя Містечко по Поповичу. Дійшли до висновку, що ті обставини, на які посилається прокурор, необхідно довести. Прокурор банально переписав ті обставини, які написані в кодексі, але під кожну ту обставину необхідно відповідні докази, які би доводили, що загроза така існує. Ну, зокрема, щоб було зрозуміло на широкий загал, можливість впливати на свідків, тобто людину ізолюють від суспільства, щоб він не міг впливати на свідків. Зрозуміло, що в системі координат особистих взаємин, сусідських взаємин, побутового насильства це можливо. Але свідками є четверо бійців Беркуту. І можливість впливу на свідків – це є Василь Попович, даруйте, от такого зросту, сухощавий мешканець села, який займався ремонтами, займався будівельними роботами, який, ну, нормальна, абсолютно роботяща людина. Ну, очевидно, суд не переконав прокурор в тому, що ця людина зможе впливати на свідків отих озброєних беркутівців, і суд ухвалив рішення про домашній арешт. В обох випадках, в яких ми зараз були в судових процесах, є застосування домашнього арешту. Але наша головна задача – це є звільнення цих людей від відповідальності, тому що сама фабула, ну вдумайтесь, в 8:30 прийшов на Грушевського, в 8:30 його затримали як організатора масових заходів. Він там пробув, умовно кажучи, 30-40 секунд. За цей час встиг попередньо з 3 тисячами організуватися, за цей час він встиг позакидати бідних нещасних беркутівців. До речі, відомості про потерпілих в справі немає. Тобто це є просто притягнення для кількості будь-якого кола осіб, які випадково попадають. Зрозуміло, що нікого озброєного сильного Беркут ловити не буде. Він буде ловити або худощавих, або старшого віку. Ну, одному із затриманих зараз є 73 роки.
Побитий він.
Побитий. Ну, Сімонов побитий, Попович без зовнішніх ознак.
Але важко встає, важко сідає.
Але дуже важко стає, видно, що, ну, очевидно, що гематоми.
Це ті, що затримані по Грушевського.
По Грушевського.
А от по автомайданівцям щойно під утримання під вартою обрали 2 місяці.
Ну, ми просто були ж.
Ми зараз підемо через хвилину в наступні засідання. Просто нас дійсно просто розводять кабінетом, куди треба зайти і
Просто зараз, згідно зі зборами.
Ну, на поруки поки ні.
ми подаємо клопотання для страховки, ми подаємо клопотання для взяття на поруки, щоб воно було як один із можливих варіантів застосування для суду. Суд зараз двічі обрав домашній арешт по відношенню до тих людей. Дякую.
Мисика і Сімонова.
Ні, Попович.
Попович.